Welcome back, my friends. You know,
І всім привіт! Мене звати Гліб Знімає, і сьогодні ми будемо грати в різні ігри про гру в кальмара. Давайте починаємо!
Попросимо до гри в кальмара. В цій грі хтось з вас помре, хтось з вас виживе. Ви будете проходити ігри, які ви проходили в дитинстві. Прошу вас підписатись.
Червоне світло, зелене світло.
Гра, в яку ми в дитинстві грали?
Ну що, друзі, перша гра. Ми вже починаємо грати. Думаю, ми пройдемо легко цю гру. Давайте. Я тут просто професіонал. Так що зараз все тут кажуть правила. Я вже знаю правила цієї, цієї гри. Так що давайте, ще будемо проходити. Все, ми зараз починаємо! Хух, все, зупиняйтесь. Все, тихо, тихо, тихо. Тихо, тихо. Тихо, тихо, тихо. Ні! Когось вбили. Хто це? Хто це? Піясоміна. Стоп! Стоп, стоп, стоп. Капець. Все добре. І, друзі, друга гра. Давайте, друзі, починаємо. Другу гру. Ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Кунгулі, кунгулі. Тунгулі, кунгулі. Рінгі, рінгі, рінгі. Тихо.
Form groups with the specified number of
Скільки? Три, три. Сюди, швидко. Всі. Все, настрою. Нас три. Все добре. Все буде добре, друзі.
Welcome back, my friends. You know.
Там інших просто.
Groups with the specified number
Скільки? Чотири, чотири. Це. Закрийте. Заходьте. Швидко. Нас всіх розстріляють, капець. Друзі, я не хочу бути гравцем, то що гравці всі вмирають. Я хочу бути солдатом. Давайте, починаємо. Зараз я стану солдатом і просто буду найголовніший тут. Е, солдатом. Я зайшов вже в групу їхню, і тепер я можу стати солдатом. Опа, дивіться, який я красавчик. Опа. Коротше, друзі, виходимо. І що, куди підемо? Пішли там, де вся ця їхня банда така. Підемо туди. Банда всіх, хто зробив цю гру. Ой, капець, мені страшно. О! А де всі? Чому тільки солдат тут? Де кружочки, де м, квадрати? Де всі? Ну-ка, давайте подивимось. Ось, дивимось камери. Капець. Тут нікого. Може, хтось на платформах? Ні. Тут. А ну-ка. Тут нікого немає. А, ну тут тільки я. О! Що? А що на спавні? Що сталося на спавні? Все, не збігай. О, тут. Тихо. Е. Там стоїть V I P. Людина. О, давай! Розстріляй. О, він схожий на Таноса. Давайте едіт Таноса. Отак його!